Багато хто розказує то, що все зависит от наших мыслей. Це, конечно, концепція хороша для когось. І для фази номер один. Це для тих, хто просто живе свою человеческую жизнь. Если ты идешь к осознанию, хочешь осознать действительно себе, понимание того, кто ты есть и зачем ты тут есть, находишься, то ты должен принять цю игру. Для того, щоб принять цю игру, ти должен до цього бути готовим. Щоб бути до, до цього готовим, ти должен полностью опустошиться в, в розумі своєму, в душі, в фінансах, в стосунках, в роботі, під повний нуль. І піти, при- прийти до цього не від, е, не від того, що ти вже не знаєш, як тобі виживати, а тому, що ти сам зробив це для себе, щоб потім прийняти свої ж правила гри і вже почати грати в свою гру.